Вони молоді, амбітні, цілеспрямовані, повні сил, натхнення на здійснення своїх мрій та задумів. Школярі восьмих-одинадцятих класів Новобаварського району, учасники так званого молодіжного клубу «Бум» Баварської унікальної молоді, напередодні Дня місцевого самоврядування зустрілися з заступницею міського голови Тетяною Чечетовою-Терашвілі. Спілкування відбувалося в безпечному просторі, в дружній та камерній обстановці. Учні різних навчальних закладів району ставили різноманітні питання представниці міської ради – від особистого до професійного. Дітям було цікаво все. Більше години Тетяна Чечетова-Терашвілі розповідала і про роботу міської ради, і про відновлення і будівництво Харкова, плани і досягнення міста. Багато питань постало від молоді і про особисте життя, історію професійного шляху та багато інших. Діти були задоволені не тільки, що мали можливість поспілкуватися з представницею влади, але й тим, що ця зустріч відбувалася наживо, бо за період війни школярі все більше часу проводять лише онлайн.
Якщо чесно, я вражена бесідою, були дуже слушні, цікаві запитання. Особисто я також мала можливість задати питання, дійсно цікавлячі мене питання. Я вдячна пані Тетяні. Це дуже крута можливість. Взагалі я дякую організаторам БУМ за те, що наша молодь має можливість живого спілкування. У воєнний час його дуже-дуже не вистачає. Це можливість для нашої молоді спілкуватися з цікавими людьми, надихатися, а також, можливо, в майбутньому створювати найкраще місце Харків.
Взагалі дякую молодіжному руху «Бум» за можливість зустрічатися на офлайн заходах. Зараз більше таких заходів відбувається завдяки молодіжному руху. І цей захід мені також дуже сподобався. Це класно, коли в тебе є можливість поспілкуватися з різними спікерами та дізнатися щось нове та цікаве для себе. Наприклад, обрати свій шлях у житті.
Захід був дуже класний. Багато учнів дізналося, ким бути в майбутньому. Сама проблема, ти не знаєш, ким бути в майбутньому. Може, лікарем, який теж потрібен, або психологом. І ти дізналась про це, на це питання відповіді.
Всі питання були гарні, всі були такі на різноманітні теми, всі були змістовні. Такі заходи постійно треба проводити, щоб вони мали можливість спілкуватися, вони знаходили якісь а, точки соприкосновення друг з другом, а, що вони мали можливість обмінюватися інформацією, вони мали можливість дружити, гарно проводити час. Гарні враження, бо така молодь, такі діти, які навчаються, які живуть в нашому прифронтовому місті Харкова, вони наше майбутнє, це наш розвиток.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олексій Муравйов, Станіслав Гришко. Харків новини.